Усім привіт! Мене звати Надія, ви на каналі Душа Мегаполісу. Я прошу пробачення за якість відео, тому що в мене зламалась лампа. Але в цьому відео я хочу поділитися декількома висновками і сказати, що більшою мірою кожен з нас зараз проходить період тотального очищення, оновлення, і ці процеси бувають досить болючими. І в контексті цього я хочу розповісти дві історії. Перша історія трапилася зі мною у 19-му році. Я тоді була, ну так, напевно, не на дні, а вже трошки нижче дна. Мені було дуже важко емоційно. І я не знала, що відбувається, я не мала пояснень тому, чому мені нічого не вдається. І це було трошки страшно. І в той період я зустрілася з знайомою, і вона розповіла мені історію про краба. В краба на його етапі становлення є такий період, коли панцир старий стає йому дуже тісний. Тіло краба виростає, і в силу того панцир тріскає. І от в житті краба є цей момент, коли він абсолютно тотально вразливий, і його можуть з'їсти інші жителі водного світу, на нього можуть там напасти, його можуть поранити. І в цей момент краб максимально ховається для того, аби наріс новий панцир. І тоді через деякий час в нього виростає новий панцир, який вже з ним залишається впродовж всього життя. І ми, як люди, теж проходимо такі етапи, коли ми виростаємо, і старий панцир на нас просто тріскає. І в цей момент ми стаємо тотально вразливими. В цей момент ми дуже беззбройні, ми такі, наче оголений нерв без шкіри. І це те, що я теж зараз проходжу, і коли все старе відпадає, це дуже боляче. А момент, коли ти ще серед вируючого океану стоїш сама незахищена, це ще level up. І от сьогодні я була на занятті з акторської майстерності, і там ми розбилися на пари. І завдання кожної пари було вибрати одного когось, хто веде, і одного когось, кого будуть вести. І я, як пані, яка звикла радше вести, ніж бути тою, яку ведуть, я перша зголосилася, що я буду вести, і вимикається світло. В аудиторії досить тісній, понад 10 пар, і вони рухаються. І тобі треба вести свою, в мене була жінка, свою напарницю таким чином, щоб вона не стикнулася з кимось іншим, тому що в тебе очі відкриті, а в неї закриті.
І я її вела таким чином, в якийсь момент <clears throat> я відчула, по-перше, її довіру, і мені було легше вести. А по-друге, що я бачу, як вести її краще. Я знаю, яким шляхом її провести, щоб було їй безпечніше. Я себе в цей момент відчувала якимось ангелом, який оберігає свою підопічну, і в нього немає інших задач, як просто зробити так, щоб людина, яку ти оберігаєш, пройшла шляхом максимально комфортно і легко. І потім ми помінялися, і коли вели мене, я теж відчувала оцю таку тотальну довіру. І для мене це абсолютно нове, тому що я навіть коли спілкуюся з Богом, я часто кажу йому: а ти точно мене не уродиш? Точно, точно? Якщо я перепитаю, ти точно мене не уродиш? І <clears throat> от те, що я хотіла ще сказати на завершення, що в моментах тотальної вразливості ми водночас і дуже засліплені, наші очі закриті, можливо, тому що нам в той час ще й дуже страшно. Але оце відчуття того, що є хтось, хто тебе веде, і хтось, хто має зараз відкриті очі, і хтось, хто тебе може через всі ці різні переплетіння провести максимально легко, ця думка мене дуже тішить. І от я коли побула от в цій ролі того, хто веде, то йому набагато легше вести, коли йому повністю довіряють. І коли ти в позиції того, кого ведуть, ти розумієш, що ти можеш зараз почати руль управління взяти в свої руки, але ти не знаєш, бо очі твої зараз закриті. Тому, якщо ви зараз проживаєте момент вразливості, якщо ви зараз проживаєте момент, коли старий панцир вже тріскає по швах, новий ще не виріс, і ви самі серед бушуючого океану, просто спробуйте довіритись і повірити, що є хтось, хто веде вас найлегшим і найкращим шляхом. Це може бути Бог, це може бути ангел-охоронець, може навіть Всесвіт, якщо вам так пасує. Але усвідомлення того, що ми не самі, навіть коли здається, що ти сам серед бушуючого океану, дає дуже і дуже багато. Міцно вас обіймаю, ви були на каналі Душа Мегаполісу. На цьому каналі кожна історія має значення, бодай я в це дуже сильно вірю.